Ми продовжимо наше інформаційне мовлення. План перемоги України найближчими днями презентують українцям. Про це розповів в ефірі телемарафону радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Цей план вже був представлений в С Ш А та кількох європейських столицях. А з дня на день про усі його пункти громадянам України детально розповість президент Володимир Зеленський.
Щодо ширшої презентації для України, я думаю, що це питання днів. Чому? Тому що це важливо. Тому що важливо розуміти, на якому етапі війни що робимо. Я думаю, що президент тут достатньо ефективно цю презентацію проведе. Попри те, що акценти основні вже зрозумілі, президент додасть деталей, які будуть чітко говорити, що це за програма примусу та чому вона важлива.
Зараз з нами на прямому зв'язку Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, давайте якраз про план перемоги України, який найближчим часом буде презентовано Україні, і будемо говорити. Чого ви очікуєте як громадянин України? І така послідовність: спочатку презентація в С Ш А, потім в Україні. Чому вона ось така саме?
Ну, не тільки С Ш А, і ще перед іншими нашими партнерами.
Так.
Мені видається вона логічною, тому що президент, коли буде презентувати перед нами, як громадянами, він буде спиратися на вже досягнуті якісь моменти і на розуміння, чи цей план підтримують наші партнери, тому що план без підтримки – це ніщо насправді. Тому така послідовність. І я тішуся з того, що цей план, як і сказано у вас в сюжеті, це план примусу насправді. І це головне, що треба було донести до наших партнерів, тому що я думаю, що українці здебільшого розуміють, що по-доброму у нас не вийде Росію всадити за стіл перемовин або за стіл, де буде встановлений, встановлюватися справедливий мир. Тому я думаю, що президенту треба було заручитися тією чи іншою підтримкою партнерів, нав'язати їм наше розуміння і вже потім показати це як не просто план, а як план, який вже запустився в режимі «ми плюс партнери».
От ви про партнерів говорите, в цій частині дуже важливо говорити про підтримку, зокрема і Сполученими Штатами, і провідними європейськими країнами, Німеччина, Франція, Італія, та ж сама Велика Британія. Якщо говорити про план, який е, презентують днями або найближчим часом українцям, стержнем є саме забезпечення Україні сильних позицій. Ви слушно зазначили, що лише з позиції сили можна перемогти в цій війні. Як вважаєте, такі заяви, ну от був е, низка зустрічей важливих президента з лідерами різних країн протягом дуже короткого терміну часу. І от вже є перші заяви, до речі, перші дзвіночки, наприклад, той самий е, претендент на посаду канцлера від Ха Де Ес пан Мерц каже, що першим кроком, якщо війна триватиме надалі, ми знімемо заборони на далекобій по території Р Ф, а е, наступним кроком від Німеччини, і я буду на цьому наполягати, каже Мерц, це все ж таки надання Україні таурусів. Це є результатом цих самих домовленостей, можливо, презентації цього самого плану на загал для західної аудиторії?
Ну, однозначно, що президент поїхав по ключовим державам для того, щоб презентувати план, по-перше, а по-друге, отримати його підтримку. І зрозуміло, що ми б хотіли, щоб після кожної поїздки ми отримували сьогодні на сьогодні результат. Так не буває, на превеликий жаль. Інертність наших партнерів має місце теж, але ми бачимо, що е, оце зерно, яке було, я, я про яке я казав, основне, що е, потрібна Україні сила, сила для примусу. І я думаю, що ми ще побачимо відкладені результати поїздки президента, ну, не найближчим часом, але обов'язково побачимо.
Також хочу повернутися до плану перемоги, тому що сам Зеленський заявляв, що першим пунктом плану є остаточне розв'язання питання членства України в НАТО. На яких позиціях ми зараз, і саме ваша позиція, можна укладати також і інші безпекові угоди? Чи курс в НАТО наш на зараз основний? Як може бути сформульовано питання, яке так довго у нас циркулює в стосунках з нашими партнерами?
Ну, по-перше, я вважаю, що альтернативи НАТО немає, тобто як парасольки безпекової над Україною, тому що там є ядерна складова. Так, ми повинні на цей період, доки ми йдемо в ці відчинені двері або вже міст, чи як його там називають, ми повинні укладати двосторонні угоди з багатьма країнами для того, щоб цей люфт у нас не був нерезультативним. Проте сигнал, про що каже президент, він же не каже, що мають нас прийняти моментально, наприклад, це перший пункт, типу прийняти нас в НАТО. Ні, це йде мова більш-менш реалістична про те, що дати сигнал, тобто хоча б запросити. І цей сигнал потрібен українському суспільству, безперечно, але цей сигнал нашому ворогу, що що б ти не робив, я про Путіна зараз, нічого не вийде, Україна все одно буде і в Є С, і буде в НАТО. Тому що Путін вважає наступним кроком діяти. Доки я воюю, Україна не буде ні там, ні там. Тому нашим партнерам варто б дати чіткий сигнал, що він помиляється, і це буде досить потужний удар репутаційний, тому що Путін цим показує, що він воює не лише з Україною, а й з НАТО і так далі. І Україна буде просто частиною Російської Федерації, він вважає. Ні, наші партнери мають дати сигнал, що цього не буде.
Я тоді вас перепитаю, якщо для нас немає альтернатив НАТО і це безпекова парасолька, попри те, що ви говорите, що угоди мають бути з іншими країнами, чому все одно від керівництва держави періодично лунають думки про те, що Росія дослівно в листопаді двадцять третього Володимир Зеленський казав, якщо Росія вб'є всіх нас, вона нападе на країни НАТО. Тобто є сумніви в тому, що НАТО може себе захистити. З одного боку, ми хочемо туди, з іншого боку, ми е, говоримо членам НАТО, що Росія може напасти на вас, і в тому закладається певний сумнів, чи поясніть, будь ласка, ці заяви нашої країни?
Я, ну це суб'єктивна, знову ж таки, оцінка. Я вважаю, що ми даємо час НАТО підготуватися до великої війни. Дуже великою кров'ю, але ми це даємо і про це артикулюємо, що у вас до, до цієї війни було військово-політичний альянс, який був скоріше політичний. Тобто ми пам'ятаємо чотирнадцятий рік і так далі. Це дуже багато заяв, мало дій. Зараз НАТО перепрошивається. Ми бачимо, що воно перетягує на себе і координацію допомоги Україні, і е, переглядає своє ставлення до Росії. Е, Краще пізніше, ніж ніколи. Так, тривають дискусії, ще не переглянуто, але вся думка вже є. Тому НАТО сильне, але воно було мирною структурою, як і всі без виключення. Всі були готові до того, що жити в період малих конфліктів, а не великих воєн. Тому НАТО, як на мене, най, найшвидше перепрошивається і стає сильніше. Доки ми тримаємося, вони цей час використовують для того, щоб підготуватися до гіпотетичної великої війни. А мені хочеться, щоб вони готувалися наступним чином. Вони не дадуть цій війні посунутися далі і дадуть Україні перемогти. НАТО вже в цьому напрямку думає, але ще не рухається.
Так, ну на підтвердження ваших слів, The Washington Post пише про те, що кожна країна НАТО має посилювати свої спроможності на тлі російських цих загроз експансії на Україну поки що. Але все ж таки кожна країна НАТО має е, і допомагати Україні, зокрема розбудовувати наше В П К. І, до речі, знову ж таки, аналітики видання пишуть, що е, вигідніше нашим країнам-партнерам інвестувати в наше В П К, в нашу економіку, допомагати нам виробляти тут всередині України зброю, ніж виробляти на своїй території, на своїх потужностях, тому що їм самим треба і вони не вистачають за цими темпами. Як вважаєте, про ті інвестиції, про які говорить і міністр Умєров, міністр оборони, що е, далі вони більшають, і те, що нам обіцяють наші партнери в короткостроковій перспективі, можуть щось змінити, що ми вийдемо на якийсь там, ну, базовий рівень своїх потреб, маю на увазі армію?
Я думаю, що це правильний рух. Не зовсім згоден з тим, що їм вигідніше тільки на нашій території робити. Якщо не помиляюсь, президент Хорватії, коли був нещодавно саміт, він сказав, що давайте співпрацювати в сенсі того, щоб розбудовувати наш В П К і ваш, тому що щоб це було більш потужний такий тандем, тому що, ну, гіпотетично війна для Європи, вона не закінчилась і вона може бути більшою, тому всі мають до цього готуватися. З іншого боку, коли це робиться на нашій території, по-перше, це Якщо це іноземні інвестиції, іноземні спеціалісти, дай Боже, це вже легке втягування цієї чи іншої країни в відчуття війни. Вони будуть захищати ці об'єкти, можливо, до нас будуть приходити більше П П О. З іншого боку, ми за це озброєння, яке будемо випускати на своїй території, не маємо, я так розумію, питатися у когось, чи використовувати його, чи не використовувати, темпи збільшувати, зменшувати. Це все-таки, ну, наша земля, і я сподіваюся, що наше рішення. Зараз я не кажу про дуже високоточну якусь озброєння, його і не будуть на нашій території виробляти, тому що там є компоненти, наприклад, так як ми зараз бачимо по дальнобійному дозволу, да, що там є у британців є американські компоненти, і тому треба запитати до дозволу з Сполучених Штатів. У нас, скоріше, це снаряди будуть або якісь, якась техніка, тому вона зможе, знаєте, зразу з заводу йти на фронт.
Пане Олеже, єдине, що маленька ремарка до ваших слів, знову ж таки, це аналітики видання The Washington Post пишуть, і, можливо, в цьому є певна раціо, тому що ви слушно зазначили, що важливо не лише виробити, але й так само бити по території Р Ф. А, напевно, якщо озброєння буде вироблено на території України українськими виробниками, то, напевно, і такого дозволу нам очікувати не варто і не потрібно було би від когось. Дякуємо за долучення до ефіру, що знайшли час. Олег Лісний, політолог, був у цій порі.
Рухаємося.